Території. Понад двадцять три тисячі пацієнтів записалися на прийом до лікаря через онлайн-систему. З початку експерименту запроваджена наприкінці минулого року програма онлайн-реєстрації нині працює у Подільському районі, а до кінця року її планують запровадити по всьому місту. Онлайн можна знайти інформацію про медиків, дізнатися графік роботи, адреси лікарень і, власне, записатися на прийом. Якщо ж доступу до інтернету немає, можна звернутися до контакт-центру. У майбутньому перелік можливостей програми та її функції планують розширювати.
Це сервіс для пацієнтів, який дає можливість записатися до лікаря на визначений час і не стояти в черзі, дає можливість знайти свого дільничного або сімейного лікаря прямо в інтернеті. А для лікарів вона дає можливість вести прийом пацієнта в електронному вигляді, бачити свій розклад, хто коли записався, вносити не в паперову форму дані, а в електронну, щоб згодом пацієнт у своєму кабінеті міг їх побачити.
На в цій програмі буде розроблено е, запис або е, там буде електронна черга для запису на діагностику, для проходження М Р Т, для проходження К Т. В зручний час, е, якщо це потрібно самому пацієнту, грубо говорячи, без призначення, і лікар не може це записатися, якщо там в когось є така потреба, або е, безпосередньо по е, рекомендації сімейного лікаря.